Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би зняти такий ролик, доповнення до свого ролика про токарний верстат, який саморобний. Е, Було багато переглядів, багато питань, багато підказок всяких по тому, як його вдосконалити. І я вирішив його вдосконалити так, як всі говорили, щоб зробити задню бабку, щоб вона, ну, щоб вона була рухома на підшипнику. Я зібрав все, що в мене було, всяких, так як в мене нема токарного верстата і, і е, по металу мається на увазі. Я вирішив зробити бабку з підручних матеріалів, що знайшов. Так що я зараз покажу, як я планую її зробити. Планую зробити з такого набору всяких шайбочок і болтиків. Це, по-моєму, була стара шестеренка від дрельки, по-моєму. Е, підшипник, старий підшипник від косарки. Е, що тут ще? Гайка на дев'ятнадцять, так як в мене шпилька під гайку на дев'ятнадцять на токарному. Дві якихось маленьких гаєчки. І болтик такий, і гайка. Я планую зробити так. Цей підшипник, він входить ідеально сюди в шестеренку. Планую помістити його сюди і обварити зваркою навкруг. Його тут приварити. Знаю, що ніхто не варить підшипники до... що їх не можна варити, ну, так як я говорю, знову в мене нема токарного по металу, то в мене виходу нема. Я буду робити іменно так. Завчасно зняв звідси пильник, щоб, щоб не в процесі він не згорів. У процесі зварки. Далі. Цей підшипник сідає сюди. Далі беремо цю шпильку. Тут така гайка з такою накатан, накатанкою. Цим я пустив її доверху, і вона центрується мені у гайку на дев'ятнадцять.
Далі ставимо цей пакет бутерброд. Далі у нас іде така гайка, щоб прижати підшипник на тринадцять, ой, на десять, по-моєму, на тринадцять, по-моєму. Е, шайба і малесенька гаєчка. Щоб це все прижати, щоб в процесі зварки не повело. Зараз це все скрутимо. По можливості відцентруємо. Зібрав я так званий бутерброд і зараз хочу показати, що я планую робити. Е, планую обварити зваркою навкруг тут цю гайку на дев'ятнадцять. Ця гайка буде накручуватися на самий, е, на самий токарний ззаду. Накручуватися на ту шпильку, яка в мене вже зараз замонтована. І обварити по кругу підшипник тут. Постаратися якомога краще зробити. Тут обварити. І далі у мене є такий е, ніби палець, який ідеально входить в підшипник. То я збираюся його ось так обрізати. Обрізати, тут вставити шпонку і це заточити так, щоб це якби наколювало деревину. Ну, це як голка, задня голка буде. Можливо, тут би добре би було ще дати таку шайбу, щоб воно, наприклад, ну, ніби не втоп-, не втоплялося в деревині. Ну, я подивлюся, можливо, зроблю так, можливо, ще накручу тут шайбу і зверху накручу гайку і вже гайку загострю. В процесі вже роботи подивимося. Зараз ще покажу, як я планую, щоб більш зрозуміліше е, закріпити. Тут я планую обрізати і просто накрутити цю гайку на дев'ятнадцять. І планую так, таким образом, що вона має так в мене все сцентруватися. Все, зараз обварю і потім включуся.
Так, зажав я в своїх імпровізованих тисках саморобних. Якщо захочете, можу зняти ще також відео, як я їх робив і що. Е, зараз будемо обварювати. Процес зварки не буду знімати, бо я не дуже хороший спеціаліст по зварці, так, самоучка більше. Так, і зараз включуся, як обварю. Друзі, приварив я підшипник, як бачите. Так, точками приварив, щоб не, не дуже перегріти самий підшипник. Можливо, я вже його перегрів, але він крутиться. Відцентрував трошки гайку, зараз обварю навкруг гайку і туди включуся. Друзі, получилося у нас щось таке безобразне, но, тим не менее, працююче. Я нікого не закликаю варити підшипники і так далі і тому подібне. Це я роблю собі для свого власного опиту, можна сказати так. Буде працювати добре, не буде, придумаю щось друге. В всякому разі зніму відео, покажу, як воно працює. Зараз поставимо, виточимо наконечник цей, поставимо і туди побачимо, що, що і як. сто п'ятдесят різних і, як назло, нема того, що потрібний. Знайшов я нарешті якесь кільце, менш більш по діаметру. Зараз відріжу і буду вставляти. Так, зібрав я очередний бутерброд. Це цей наконечник, який буде сі впирати. Це шайба, щоб не пошкодити підшипник. І маленька шайба, щоб впиралася в самий підшипник. Так це має виглядати. Шайба, шайба.
І зверху наконечник. Зараз заб'ю, покажу, як буде виглядати. Вийшла у нас така система. Будемо тестувати. Зараз поставлю на токарний і будемо тестувати, чи воно працює взагалі, чи не працює. Трошки підшипник заїдає, але загалом, ну, попробуємо. Друзі, як бачите, поставив я нашу е, упорну бабку, так можна сказати. Ніби все працює. Вертиться, крутиться. Легше набагато, ніж раніше. Бо раніше я змазував солідолом наконечники. Ну, виглядає так, не дуже, але зараз попробуємо щось поточити. Так воно все працює. Не знаю, як довго воно все прослужить. Якщо щось поломиться, я обов'язково не скрию, покажу. Так, зараз попробуємо трошки проточити це до рівного хоча б. Дякую, друзі, за перегляд. Прошу підписатися на канал, поставити лайк. Цим ви мене стимулюєте працювати далі, знімати контент. Дякую за перегляд. На все добре.